Діана!
Іди сюди.
Привіт! Ви на каналі Miss Diana.
Аня.
І ми сьогодні...
Парк под...
Де ми? В ботанічному саду, да?
Да, он я сюда иду.
Е, в місті München.
А, Германия.
Правильно, да. Німеччина, Діана. Німеччина.
Да, ну. Ух ти, пап, іди сюди.
Ось така красота.
Диви, водичка.
Це просто супер. <laughs> Ні, Міланочка, цю водичку доця пити не можна. Такий фонтанчик.
Мам, іди сюди.
Мілана, обережно. Ось наш папа.
Мам,
Привіт! Мілана, обережно.
диви ручейок. Тут водичка ось тече.
Водичка, да, тече.
Йдемо до лебедя покажемо. Йдемо.
Йдемо.
На-на!
Йдемо до лебедя.
Ось тікає.
Діана вже бігом і помчалася. Діану потрібно тільки доганяти. Супер. Яка красота.
А, ось тут купа квітів.
Не передати через камеру те, що ми зараз бачимо. Дуже красиво.
А, а воно лебідь.
Да, саменький.
Що? Що, пап?
Хто?
Ящик.
Ящерка?
Ящерка?
Да.
А де?
Де?
Побігла он вище, вище. Та не видно.
Бо, бо я бачила.
А, на жаль, вона втекла вже.
Текла.
Так, ідемо далі.
Тут, кстати, там є ще камінчики, я бачила.
Угу.
Красиві.
Ось лебідь. Чомусь тільки одненький він.
Да, і качки.
Десь другого немає лебедя. Щас я. Ось так.
Може під...
Саменький плаває.
Ладно, йдемо там дальше гуляти по парку.
На жаль, немає спеціальної, скажімо так, держалки для телефона, щоб не трусився.
Мама.
Красота.
Да, зараз йдемо далі гуляти.
У мене, кстати, велик є. Да, ма?
<laughs> Да, Діана хвастається новим велосипедом.
На класний.
<laughs> Добре, добре, добре.
Он, он шлем.
Інформуєш, що в тебе новий є велосипед. Да. Наш папа.
Ось.
<laughs> У нас кінь, шлем і папа. <laughs> О, щось побігло тільки що.
Що?
Щось тільки що побігло.
Интересно.
Ну, красота яка вообще.
А тут я була забралася Мілана стій.
Квіточки такі.
А, ти спав?
Написано, написано Драба Гіспаніка. Якась Варт Атлантика. М. Там взагалі написано, що нижче Африка.
Ну, може, вона в Африці росте?
Ой. Ну, дивися, Діана, Лабурнум альпі, альпінум.
Ух ти.
Якийсь росте.
А воно, дивіться, яке ростіння.
А- альпійське.
О, дивіться.
Ростіння, да, цікаві такі також. Це всі такі, як горні.
І ось, ось, мам, ближче. Мам, ось ближче.
Гірські. Так.
Добре, йдемо далі. Мама, мама, мама.
Да, котику. Привіт, Міланка. Йдемо.
Йдемо далі.
Наша Міланка. Так.
Так, а що там давайте подивимось?
Щось тут ще.
Кстати, ми скоро підемо в кафе, да, мам, може?
<laughs> Ти вже хочеш в кафе?
Ні, я взагалі кажу, що ми скоро підемо в кафе.
Добре.
Тут є рядом кафе, заодно можемо прогулятися. Там, коротше, парк такий є теж маленький, це ми сюди зайшли. А так як в нього заходити сюди, то там так багато квіток.
М, так, дуже багато всяких квіток весняних, тюльпанів, нарцизів і тому подобних.
І там замок іще. Да. І там ще є такий замок, е, де жили е, раніше е, король і королева.
Угу. Це ти про перший той, що ми бачили?
Ідемте сюди. Да.
Ну так, да, він е, іще цей замок із тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року.
Білочка!
Білочка!
Чорна!
Чорна білочка!
Я її такого не бачила.
Ось така білочка.
Вон хвостик виглядає.
А,
Мілана, а ти куди почала? От!
дивіться! Клас!
А чого так лає?
Не підходьте, Діана, не лякайте її, зайчику.
А ви дивись, яка шишка. Подивіться, яка шишечка.
Угу. Клас.
А там вон квіточки.
Ой, квіточки. Да, такий красивий сад.
Да, то ви ще не, поб... не бачили того, ми ще той вам покажемо.
Галявинки такі гарні. Хочеться на таких галявинках лягти і відпочивати. І нікуди не йти.
А там... Да. А ми сюди вроді прийшли, да?
Угу.
А ні, ні, ми тут прийшли.
Ні, ми тут не були. Це ми обійшли, виходить, ось цю горку.
Мама, мама.
Да, зайчику.
Мам, кстати, йдемте назад, там є дерево, я вам хотіла показати, через нього можна проходити.
Ти на ручки хочеш?
Я не знаю, що там, йдемте?
Угу, так.
Ку-ку. Ось тут є продовження. Ліска, покажи, дивіться, квіточки, дивіться.
Там теж дорого, щоб включити, купити камеру.
Ні, тут цепочка, не можна. Йдемо, Мілана.
Діана кудись уже з Міланою помчалася. Боже, яка красота. Це ось такі ось чи качечки, чи гуси. Мілана, йди сюди, будь ласка. О, Діана підійшла, лебідь підплив до неї. Яка красота. Міланочка, чекай, доця. Пішли. Дивися. Диви, яка красота.
Ой!
Привіт. Привіт, привіт. Привіт. Ось така краса, лебідь.
Кстати, йди сюди.
Лебідь. Лебідь, бачиш? Лебідь, лебідь.
Водичку.
Нема нічого. Немає тобі дати.
Мама, мама. А можна сісти?
І рибки, які плавають біля нього.
Можна?
Ні, сідати не потрібно, Діаночка, тут буде холодно.
Ма, лебідь. Диви карасики, карасики.
Карасики. <laughs> Поплив красень.
Мам, він тільки що з'їв щось. Буду шишку.
Ні, шишку давати не потрібно йому.
Ладно, йдемо.
Ми налякали. Прийшли, накричали, накричали, і він відплив. Красень. <laughs> Йдемо.
Якийсь красивий.
Йдемо далі. А...
Да по якихось кущах іде.
<laughs>
Ну, якісь дивіться.
Ні, ну ці, кстати, Діана, як ти говориш, кущі, у них є ось якісь цікаві такі шишечки. Чи що, чи вони будуть цвісти якось.
Да?
Ну, е, дуже знайоме це, цей кущик.
Ладно, йдемо сюди. Ми коли воно вроді дерево. О, да, воно, папа, отуда йдемо.
Ось такий мостик у нас. А папа, колясочку ти не забув нашу? <laughs> Наший папа.
Мам, йдемо ось сюди.
Обвішали папу рюкзаками, всім, чим тільки можна.
Ось, ось це дерево. Да, ось це дерево, я через нього хочу пройти, от через оце.
Йдемо.
Йдемо, да. Чи без папи, без Мілани йдемо самі.
Подивимося. Діана хоче пройти через якесь дерево, каже, цікаве.
Там лавочка є внутрі ньому.
Всередині там? Ні, воно трошки на іншій стороні, Діана. Вона не всередині. Ось таке красиве. Що, йдем? Не бійся.
Угу.
Ні, бджолка пролетіла, вже дивися, хтось.
Дивіться, тут щось написано.
Нічого, тут ще й повирізали. Ну це, я, я рахую, що так неправильно робити.
Ми плюс ми.
Не можна вирізати. Йому больно.
Ага. Мам, мам, подивіться.
Люди оставили якісь свої відмітки.
Ідіть сюди, які тут квітки.
Такі ось такого плану по дереву.
Подивіться. Мам, подивіться, які тут квітки.
М-м. Ой, яка красота.
А як вони пахнуть.
Ось мої ще одні пупсики.
Ні-ні-ні.
Кстати, цей заборчик з бамбука.
З бамбука? Він що, він що такий твердий?
Да, ти бачиш, це ж бамбук. Да, це ж бамбук.
Ого. А чого панди їдять?
Я... <laughs> А панди просто, напевно, листя їдять з бамбука. Яка красота. Ось такі красиві квіточки.
А ось Міланка, іди сюди.
Ну, не пахнуть. Цікаво, як це дерево називається? Там, а, а, це, ні, це інше. Це інше. Це просто зелене ось таке.
А мені страшно.
А це інше ось таке росте просто.
Ні-ні-ні, не трогай її.
Дівчатка втомилися.
На, дивіться, вона бджолка. Ось бджолка.
Привіт! <laughs> Мілана!
Сто сто років не бачила.
Ладно, йдемо далі.
Пішли.
Он ще якесь дерево, йдемо. Внутрі.
Ну, це просто як тунель з дерев, з кущів, з таких якихось, кущові дерева.
Да. Ну я тут, дивіться, які дерева. У мене такі дома.
Е, це ландиші.
Да, у мене, помните?
Вони вже відцвіли. Он, бачиш, дивися, оста- осталися тут такі квіточки по одненькому.
Да, пом... помните, м- я їх зривала і курочкам давала. Помните?
М-м.
Дивіться.
Ні, це не ці, Діана.
Да?
То ти розка- розповідаєш, як в бабусі є такі зелені кущі, а це ландиші, вони цвітуть білими квітами. Ну, вони цвітуть е, ранньою весною. Це така поляна ціла ось. Ціла ось така поляна ландишів. Це я представляю, як воно тут гарно цвіло. Все красота.
Мам, там купа бамбука.
Це бамбук?
От, це бамбук.
Вау!
Бамбук.
<laughs> Це бамбук! Супер!
Ось це дивіться, бамбук.
Це бамбук!
Вони цю м'якушку їдять.
Клас!
Папа, подивись, і там можна пройти.
Супер! Так, да, там є доріжка. Ми туди пройдемося.
Зайдемо?
Да.
Я теж.
Е, якийсь е, філостахіс бісеті. Бісетія якась.
Подивіться, який він високий. Мам, зніми, диви, який він високий. Я теж.
Знімаю, да, ось такий бамбук. Ну, реально, такі товсті
А я бамбук поїла.
стеблиці. Ух ти.
Ось в мене має заборчик.
Удочка. <laughs>
Мама, мама.
Так, да, в мене, кстати, у мого діда, діда були оце з такого жовтого якогось бамбука удочки.
Да?
Да.
Ти.
Де він його взяв, я, я не знаю.
Тут або.
Але було. Ой, це хто шапку зняв? Привіт! <laughs> Мілана! Мілана! Побігли дівчата. Тут теж такі квіточки цвітуть. Ось так виглядає цей тунель з бамбука. Якийсь є жовтий і зелений. Різновидні вони. Це ось такий зелений, зелені такі стебла у нього, а в цього жовті. Ось так ось. Добре, добре, я йду, Діана, я йду. Да, природа — це красиво. Це повний кайф.
Ух ти тут.
Мама, дивись.
Обережно.
Як він тече? Там, там просто вода.
Щось.
Як?
Вау!
А як він тече сам?
Ні, там, по-моєму, стоїть, може, якийсь шланг чи щось.
Ні, ні, вроде.
Труба якась. Такий фонтанчик. А, бачиш, фонтанчик маленький.
Ем, мама, дай монетку я кину, желание сбудется. <laughs>
Хочеш монетку кинуть? Ну, давай.
Да.
Щас, одну хвилину я подивлюся.
Хоть українську давай.
Ем,
Мам, папа зараз дасть.
у мене є.
А.
Тримай.
Пап. Дві?
Да.
Хорошо.
Кидай.
М.
Загадуй бажання і кидай.
М. А.
<laughs>
Все.
Ось так. Надіюсь, воно в тебе обов'язково збудеться.
Да, я два загадала. Папа, по камешку. Ось це ручеёк. Давайте його потрогаємо.
Так.
І зараз рак вийде, таке вибіжить, таке, що куди?
Вилізе, да? <laughs> Ні, тут, бач, прозора водичка. Видно буде, якщо рак буде плисти.
Така ось.
Тут раку, зайчик, немає. Ох, дякую.
Але.
<laughs> Освіжила. О, Діана, чи ця Мілана помчалася вже.
Можна туди піти? Ну, ладно, ти де?
Так, стежки ведуть в різні сторони. Ось цей ручійочок тече. Ось цей бамбук, який ми проходили. Ти куди? Стоп! Стоп! Мілана! Мілана!
Ма, я камешек достала.
Так, водичка.
Я камешек достала.
Ух ти. Супер.
Там камешків багато.
Оп.
І шишечки помию. А я по камешкам іду, ма.
Обережно.
Опа.
Обережно. Ні, Мілана, ні, ні, ні. Ні, Мілана, йди по стежки. Не потрібно, не дай Бог, щоб не впала.
Яка чиста водичка.
Да, красиво.
Хоп, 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 хопа. Мілана, біжи. Мілана.
Міланка, не біжи, доця. Бешкетниці.
Ти кого так лякаєш, Мілана?
Мам, подивіться, що тут є.
Угу. Це ж якісь тут рослини ростуть.
Мама, отут ми були. Мам.
Так, да, проходили це красиве дерево. Воно цілими букетами прям цвіте. Чимось похоже чи на піонію, чи на якусь таку розу.
Ось, держіть вам шишечку.
Цікаве.
Подарок.
Дякую.
О, пеньок.
Супер. Пеньок. З'їж пирожок. <laughs>
Сядь на пеньок.
З'їж пирожок.
Мілана, іди собі пенька пошукай. А це мій пеньок. Мам, подивіться.
Обережно. Мілана, злазьте. Діана, злазьте. По черзі. Оп, оп, оп. Все, відпочила, далі пішла.
Чуть в ручей не впала. Водичку не впала. Ладно, піднімаємося чи йдемо туди далі? Мам.
Я думаю, йдемо на туди, на ту сторону. Ось туди.
Слухайте, я вже проголодалася, а ви.
Е, там, напевно, да, потрібно щось перекусити, потім далі будемо йти.
Мам. Да, може підемо в кафешку?
Щось трошечки потрібно нам
Мам. Може підемо в кафе?
під'їсти. Так, йдемо.
Да, йдемо в кафе, а тоді далі йдемо гуляти, да, мам?
Добре.
Воно той домик. А це люк.